Шановні колеги, доброго ранку. Сьогодні тема нашої лекції – гемолітична хвороба новонароджених і використання гелевої технології. Спочатку дамо визначення, що таке гемолітична хвороба новонародженого. Це захворювання, яке обумовлене несумісністю крові матері та плода за різними антигенами, що є в крові у плода, які успадковуються від батька, та відсутні в крові матері. Ця хвороба характеризується гемолізом еритроцитом та такими симптомами, як генералізований набряк, неонатальна жовтяниця та анемія. І посідає друге місце серед причин мертвонародженості. На жаль, в Україні на сьогоднішній день відсутні підстави вважати проблему запобігання гемолітичної хвороби і плоду, і новонароджених при резус несумістимості вагітності саме вирішеною. Протягом останнього часу частота випадків резус-конфліктної вагітності не має тенденції до зниження і становить від 1,2 до 1,5%. В Україні реєструється приблизно 7,4 випадків гемолітичної хвороби новороджених на 1000 живих новонароджених. В той же час, як в країнах ЄС, рівень резус-сенсибілізованих жінок на порядок нижчий і становить від 0,1 до 0,2%. 1609 рік. Вважається, що перший опис гемолітичної хвороби новонароджених був зроблений французькою акушеркою, яка виношувала близнюків. І одна дитина була опухла і померла незабаром після народження, а у іншій дитині розвинулась жовтяниця, і вона померла через кілька днів.
Протягом наступних 300 років було описано багато подібних випадків, коли, на жаль, новонародженим не вдавалось вижити. І ось у 1910 році вчений Шрайде вперше припускає, що екстрамедулярний гемопоез у печінці і селезінці, а також велика кількість молодих еритроцитів є реакцією організму на анемію і впроваджує в практику термін еритробластоз. А в 1931 році вперше було доведено зв'язок між водянкою плоду, неонатальною жовтяницею та гемолітичною хворобою новонароджених. Ще через 7 років вчений Дароу припускає, що гемоліз еритроцитів зумовлений імунною етіологією. А в 1939 році, буквально через рік, вчені Левін і Стенсон виявляють у сироватці крові жінки, яка народила мертву дитину з асцитом, антитіла, що взаємодіють з еритроцитами крові батька дитини. В 1957 році був розроблений тест для визначення фетального гемоглобіну у кровотоку матері. Цей тест має назву Клейхауера-Бетке, і наступні відкриття дозволили зрозуміти причину загибелі плоду та розробити відповідні методи діагностики, лікування і, саме найголовніше, профілактику даних станів. Для діагностики гемолітичної хвороби плода використовуються як інвазивні методи, так і неінвазивні. К інвазивним методам відносяться амніоцентез і кордоцентез, а к неінвазивним – збір анамнезу і серологічні кількісні методи. І от у всіх випадках визначається саме поріг активності антитіл, вище якого розвивається фетальний гемоліз.
Гемолітична хвороба плода та новонароджених розвивається внаслідок імунізації материнського організму еритроцитами плода, що містять антигени, які відсутні у матері. І ми з вами будемо розглядати антигени групи крові і антитіла при цій хворобі. Важливим є наступне: це частота зустрічаємості антигену популяції, приналежність антитіл до класу і підкласу імуноглобулінів, здібність антитіл активувати комплемент і здібність антитіл проникати через плаценту. Почнемо з системи Резус. З попередньої лекції ви пам'ятаєте, що це одна з найбільш поліморфних антигенних систем еритроцитів крові людини, і вона налічує 48 антигенів. Ось перед вами структура самого антигену. Це поліпептидний ланцюг, який складається з 417 амінокислот і пронизує мембрану еритроциту. І ви бачите, що одна частина цього ланцюга виходить на поверхню еритроциту, а друга на внутрішній мембрані еритроциту. Звертаю вашу увагу, що от амінокислоти, які відрізняють резус D великий від резуса від С велике, Е велике білка, показані жовтим кольором, а амінокислоти, характерні для антигену С велике, зеленим кольором, і для Е великого антигену виділені чорним кольором. Частота зустрічаємості антигену D велике 85%, С велике 70%. І для нас саме головне, яка ж імуногенність антигенів. Ось ви бачите, що на першому місці стоїть D велике, далі йде С маленьке і далі ще Е велике. Клас та підклас імуноглобулінів. Імуноглобулін G, а субкласи G1 і G3. Характерним є наступне. Анти-Д велике і С велике викликають важку гемолітичну хворобу новороджених, гідропс і внутрішньоутробну загибель плода, в той час як анти-Е велике, С велике, С вік, вони викликають ядерну жовтяницю, яка потребує лікування. Які умови розвитку гемолітичної хвороби новонароджених? От основною умовою є попадання еритроцитів плода, відмінних за антигенним складом, через плаценту в кровотік матері. Відбувається первинний контакт еритроцитів плода з кров'ю матері, і це призводить до утворення повних антитіл. Оці антитіла належать до класу імуноглобулін М.
Ці антитіла мають великі розміри, і вони мало переходять до плоду і не становлять йому якоїсь небезпеки. А от з вторинними є неповні антитіла. Вони блокують і аглютинують еритроцити, і вони вже відносяться до класів імуноглобулін G і імуноглобулін A. Імуноглобулін G, вони відносно малого розміру і можуть проходити через плаценту, і це призводить до розвитку гемолітичної хвороби. Жінки з негативним резусом становлять групу високого ризику з пренатальних втрат, і ось за наявності титру антитіл у крові у них частіше реєструються мимовольні викидні, мертвонародженість, рання неонатальна смертність. Імунізація жінок з резус-негативною кров'ю відбувається при вагітності плодом з резус-позитивною кров'ю в результаті плодово-материнської трансфузії. І ось при фізіологічній вагітності еритроцити плода проникають через плаценту у 3% жінок у першому, у 15% у другому і у 45% у третьому триместрах вагітності. А об'єм фетальної крові в кровотоці матері зростає зі збільшенням терміну вагітності і досягає близько 30-40 мл під час пологів. Ось перед вами схема і механізм розвитку гемолітичної хвороби новонароджених. На першому етапі еритроцити плоду через плаценту попадають в кровоток матері, де відбувається утворення антитіл. Далі ці антитіла знову через плаценту проникають в кровоток плоду, і еритроцити плода підлягаються деструкції. Дуже важливий тест, який був розроблений ще в середині минулого століття під назвою Клейхауера-Бетке. Він дозволяє розрахувати кількість резус-позитивних еритроцитів фетальних, що проникають у кровотік матері. Це особливо важливо при підозрі на значну кровотечу від плода до матері або після інфузії несумісної крові. От посилання дано внизу. Індекс Клейхауера – це кількість фетальних клітин на 100 тисяч еритроцитів матері. Він дозволяє визначити кількість фетальних еритроцитів у кров'яному руслі матері, що відображає величину трансплацентарної кровотечі. І встановлено, що індекс фетальних клітин рівний 5 приблизно відповідає обсягу трансплацентарної кровотечі 25 мл, і це веде до імунізації приблизно 20% резус негативних матерів. Однак зазначу, якщо вони сумісні з дітьми за системою АБ0 та резус позитивною. І ось перед вами приклад тесту Клейхауера-Бетке. Ось ми бачимо, що клітини, які містять фетальний гемоглобін, вони забарвлюються еозином у яскраво червоний кольор, тоді як ті, у яких немає фетального гемоглобіна, вони, можна сказати так, виглядають як безбарвні примари. Дамо характеристику субкласів імуноглобулін G антитіл. Чотири класи G1, 2, 3, 4. Дуже важливими являються субкласи імуноглобулін G1 і G3. Так ось, IgG1 складає 70% від загальної кількості імуноглобуліну G, які проникають через плаценту вже з 20-го тижня вагітності, і вони дуже легко взаємодіють з ФЦ-рецепторами фагоцитуючих клітин. І титр цих антитіл, він корелює із тяжкістю гемолітичної хвороби новонароджених. Імуноглобулін G3 10% від загальної кількості, і вони проникають через плаценту на 28-32 тижні, і рідко титр у дитини буває вищим, ніж у матері. Однак ці антитіла приводять до тяжких посттрансфузійних ускладнень та тяжкої гемолітичної хвороби новонароджених, і тут немає кореляції між титром та тяжкістю самого процесу. А субкласи IgG2 і IgG4 – це антитіла не є активними або вони малоактивними, вони не активують комплемент класичним шляхом, і якщо проникають через плаценту, то хвороби немає. Ось перед вами картки, <clears throat> гелеві картки для визначення титру імуноглобуліна G зліва і справа субкласів імуноглобулін G1 та G3. Як відбувається титрування антитіл? От величина титру антитіл, яка отримана при першому дослідженні, вона розглядається як базова. І титр антитіл понад 1 до 32 може бути прогнозом розвитку гемолітичної хвороби новонароджених. Тут важливо наступне. Важливо виявити зміну титру. І стрибки титру на 2 і більше ступенів розведення є ознакою гемолітичної хвороби новонароджених. Ну і буквально два слова я хотів сказати про визначення Д-варіантного і Д-слабкого антигену вагітних. Діагностика Д-варіантного антигену проводиться за необхідністю, і антитіла у осіб з варіантним антигеном форміруються до відсутніх епітопів, на відміну від слабкого Д. Тому вагітним з Д-варіантним антигеном показана резус-профілактика. Ну, ось перед вами приклад визначення варіантів антигену Д на еритроцитах вагітної. У вагітної виявлено варіант Duffy.
Визначення Д-слабкого антигену. Він добре виявляється у антиглобуліновому тесті, і резус приналежність крові вагітних, які мають антиген Д слабкий, вважається позитивною, і профілактика сенсибілізації до антигену Д імуноглобуліном анти-Д не проводиться. Застосування гелевої технології для визначення Д-слабкого антигену. От перед вами ви бачите картка для визначення антиімуноглобулінів G і анти-Д Д слабкий для підтвердження. І ми переходимо до наступної системи, системи антигенів еритроцитів АБ0. Вона розвивається на еритроцитах ще до народження дитини. І виявлена присутність антигену А на еритроцитах вже 37-денного плоду. А от гемолітична хвороба новонароджених, обумовлена несумістимості крові матері та плода за системою АБ0, розвивається у 10-20% випадків і при цьому в 40 разів частіше у жінок з групою крові 0. Однак тяжкі захворювання спостерігаються у поодиноких випадках 1 на 3 тисячі пологів. Таким чином, несумісність за системою АБ0 виникає, якщо мати має нульову групу, а плід А другу або третю, мати нульову або другу, а плід третю, і мати нульову або третю, а плід другу. Які відмінні риси гемолітичної хвороби новороджених при АБ0 несумісності? Часто розвивається при першій вагітності, іноді у тяжкій формі. І рідкісна зустрічність тяжких форм гемолітичної хвороби плода і новонароджених по системі АБ0 несумісності пояснюється наступним. По-перше, антигени АБ0 на еритроцитах плода не сформовані остаточно. Структура А та Б антигенів фетальних еритроцитів дозволяє пов'язувати лише невелику кількість антитіл, навіть якщо їх багато. Ну і переважно наявністю анти-А та анти-Б антитіл у вигляді імуноглобулін G2 і G4. Тому конфлікт за системою АБ0 зустрічається у 5-6 із 100 новонароджених. Як часто слід досліджувати титр антитіл АБ0? Тяжкість гемолітичної хвороби новонароджених, яка обумовлена ЕТ-системою, не залежить від титру антитіл, тому достатньо досліджувати титр при первинному обстеженні та у 36 тижнів.
Система антигенів еритроцитів Kell. Частота зустрічаємості К велике 9%, К маленьке 99%, клас та підклас імуноглобулінів імуноглобулін G1, G3. Активує систему комплемента, добре проникають через плаценту. Гемолітична хвороба новороджених зустрічається дуже рідко, 1 на 20 тисяч пологів, але можливі тяжкі випадки навіть за низького титру та мінімального гемолізу. Однак продукція антиК може провокувати бактерії і віруси, такі як Escherichia coli, Morganella morganii і Mycobacterium tuberculosis. І от ви бачите картка для підтвердження наявності антигену. Система антигенів MNS. Відомо 43 антигенів, найбільш значущі <clears throat> М велике, С велике, С маленьке, У. І анти-С велике, С маленьке викликають гемолітичну хворобу новороджених у важкій навіть формі, навіть приводять до фатальних наслідків. Анти-У велике також тяжка форма із фатальним результатом. Система антигенів еритроцитів Kidd. Клас та підклас імуноглобулінів G1, G3. Активують комплемент C3D, добре проникають через плаценту. Переважно хвороба середньої тяжкості, але трапляються і важкі варіанти течії. І система Duffy, відомо 6 антигенів, клас та підклас імуноглобулінів, імуноглобулін G1, переважно хвороба середньої тяжкості і рідко важкі. А характеризуємо антитіла. Які основні умови для вироблення антитіл? Вагітні або реципієнту, що не має будь-якого антигену, потрапляють еритроцити донора або плоду, що несуть цей антиген, і антитіла можуть вироблятися тільки до відсутнього в індивіда антигену. При першій вагітності організм вагітної починає синтезувати антитіла класу імуноглобулін М, і ці імуноглобуліни за своїми серологічними властивостями відносяться до повних антитіл. А от вже за повторних вагітностей ймовірність резус-конфлікту підвищується, тому що у крові жінки знаходяться захисні антирезусні антитіла, так звані клітини пам'яті, що залишились від колишньої вагітності, і вони швидко запускають вторинну імунну відповідь з виробленням антитіл імуноглобулін G та імуноглобулін A. І якщо для первинної імунної відповіді достатньо 50 мл еритроцитів плода в крові матері, то для вторинної всього лиш 0,1 мл. Коли виробляються антитіла? Вони виробляються під час вагітності або трансфузії.
Антитіла до формених елементів крові не зустрічаються в природних умовах за винятком антитіл системи АБ0. І ось перед вами таблиця роль антитіл в розвитку гемолітичної хвороби новонароджених. От в першому стовпчику ми бачимо антигени еритроцитів і антитіла, що часто викликають хворобу, можуть викликати і не викликають. Ну, перша система АБ0, антитіла анті-А, анти-Б, MNS анті-С велике, С маленьке У, резус-система, от ми бачимо Д велике, С маленьке, С велике, система Kell, система Duffy. Патогенез, от ймовірність появи антитіл у матері залежить від обсягу трансплацентарної кровотечі, від фенотипу плоду, від імуногенності антигену, від імунологічної здатності матері до продукування антитіл. Об'єм <clears throat> трансплацентарної кровотечі. От невелика кількість крові плода проникає в материнську циркуляцію під час нормальної вагітності. І <clears throat> англійський вчений Боумен визначив наступне, що у першому триместрі, от я вже називав ці цифри, 3%, у другому триместрі 19% і у третьому триместрі 45%, а під час пологів 64%. Трансплацентарна кровотеча приводить до збільшення ризику токсикозу вагітних, кесареву розтину, мануальному відділенні плаценти, абортам, інвазивним методам амніоцентезу і взяття проби крові плода. Як проходить материнська імунізація і як відбувається деструкція еритроцитів плода? От фетальні еритроцити, вони руйнуються клітинами, що мають Fc-гамма-рецептор, такі як макрофаги, нейтрофіли, лімфоцити, повільно і переважно в печінці. Макрофаги є активніші в руйнуванні, і вони містять три особливі класи рецепторів для FC імуноглобулін G. І деструкція еритроцитів плода відбувається за імунного лізису і <clears throat> шляхом активації системи комплемента. Як визначати антитіла у вагітних? Дослідження антитіл проводиться у два етапи: це скринінг антитіл і їх ідентифікація або визначення специфічності. Скринінг антитіл проводиться з трьома зразками еритроцитів групи 0 фенотипів. І ідентифікація виявлених уже при скринінгу проводиться з панелью еритроцитів не менше 10 зразків. Ось ми бачимо таблицю. От для постановки непрямої реакції Кумсі використовується панель стандартних еритроцитів. А це у нас фенотипування антитіл і також використовування наступної таблиці. Методи дослідження ми з вами вже розглядали.
антиглобуліновий тест. Він призначений для визначення неповних антиеритроцитарних антитіл, який був запропонований Кумсом ще в 1945 році. І перед вами от картка для постановки проби Кумса. Прямий антиглобуліновий тест зазвичай позитивний при гемолітичної хвороби новонароджених, і він обумовлений анти-Д антитілами і є слабопозитивним або зовсім негативним, <clears throat> спричинений АБ0 антитілами. У яких випадках жінка може бути сенсибілізована до настання вагітності? <clears throat> У наступних. Якщо їй переливали кров без урахування резус-фактора, раніше були штучні чи довільні аборти, позаматкова вагітність, оперативне розродження, а саме кесарів розтин. А ризик сенсибілізації вагітних підвищується при амніоцентезі, кровотечі, патологічній вагітності, при взятті зразків хоріону плода, от особливо при травмах живота. Дослідження антитіл. У несенсибілізованих позитивних Д жінок не треба досліджувати антитіла в пізніші сроки, так як антитіла, що виробляються тільки в третьому триместрі, вони не викликають гемолітичну хворобу новонароджених. І дослідження антитіл у Д-негативних жінок у 28 тижнів проводиться до проведення профілактики анти-Д, ну, для виключення виявлення пасивних анти-Д. Профілактика ефективна за умови. Імуноглобулін анти-Д має бути введений до початку імунізації, і імуноглобулін анти-Д повинен бути введений в адекватній дозі. Ну і профілактична доза при пологах становить у різних країнах приблизно 100-300 мікрограм. І термін введення та дозу імуноглобуліну під час вагітності регламентується нормативними документами для кожної країни. Важливо також імунологічне обстеження батька дитини. Воно проводиться у таких випадках: при виявленні у вагітної резус-негативної приналежності крові, при виявленні у вагітної групи крові 0 і при виявленні у вагітної алоантитіл до антигенів еритроцитів. Безумовно, необхідно і обстеження новонароджених. От при пологах оцінюють прямий антиглобуліновий тест, він від сенсибілізованих матерів, і якщо антитест позитивний, досліджують гемоглобін та білірубін. Ну і ось перед вами алгоритм обстеження вагітних жінок. От визначення групи крові і резус приналежності при первинному зверненні і в 36 тижнів. Що саме важливо? Скринінг і ідентифікація антитіл у вагітних. Вагітні можуть бути сенсибілізовані, антитіла виявлені і несенсибілізовані. Якщо антитіла виявлені, то треба визначити групи системи Резус, антитіла к іншим системам, антитіла к системі АБ0, провести фенотипування батька дитини, визначення групи крові батька дитини і до 28 тижнів провести контроль титру кожні 4 тижні, а після 28 тижнів контроль титру кожні 2 тижні. Ну і дослідження, безумовно, крові новонароджених. Профілактика гемолітичної хвороби у плода та новонароджених, вона включає введення резус негативної матері імуноглобуліну антирезус на наступних термінах на 28-му тижні гестації протягом 72 годин після завершення вагітності. Ну, ось перед вами, як один із прикладів, розчин для ін'єкції резонатив. Ну, які ми робимо висновки? Що імуногематологічні дослідження у матері, плода та новонародження допомагають прогнозувати можливість розвитку та тяжкість гемолітичної хвороби, оптимізувати проведення гемотрансфузійної терапії плодів та новонароджених і здійснити підбір гемотрансфузійних середовищ жінці. Дякую за увагу. На все добре.